Вітаю всіх! В цьому відео хочу протестувати, скільки води можна скип'ятити ось таким EcoFlow River 2. Його ємність 256 Вт. Ось це реальна проблема, реальне застосування, тобто проблематика цього відео, що в принципі нема ось світла. В деяких домогосподарствах немає газу, просто завжди тільки світла, і хочеться, наприклад, скип'ятити кави, зробити собі чи чаю. То скільки ось на такий маленький EcoFlow можна заварити буде чаю чи кави. Будемо використовувати ось такий маленький чайник Tefal дорожній. Він малої потужності, у нього невелика ємність, і з зарядними станціями я б якраз рекомендував використовувати саме такий невеликий чайник. Це і менше буде навантаження на саму зарядну станцію. В даному випадку ось ця станція потягне тільки такий чайник. Ось якщо більша станція, все одно варто зменшити потужність нагрівального приладу для того, щоб краще було самій станції. Ну і не завжди, коли ви хочете зробити всього-то дві чашки кави чи чаю, наприклад, вам треба кип'ятити 1,5 літри води. Ось то розпочнемо. У нас вона заряджена на 100%, як бачимо. Включаємо, де воно включився інвертор. І зараз наллємо водички. Ось це холодна вода у нас тут із-під крану. Заодно дізнаємось, скільки ємність <clears throat> цього чайника, чи місткість. Бо тут написано в чашках, а ось в мілілітрах. Ну, мабуть, да, пів літри об'єм цього чайника. Зараз подивимось, що у нас тут буде. Вмикаємо. Ось тут, на жаль, я не знаю, чи горить якась підсвітка в чайничку чи ні, давно ним не користувався. О, ось тут має горіти. На сонці не видно. Але бачимо, що пішло навантаження 308 Вт споживає, вже пішли 98-99% і пише, що в такому режимі ЗаряднаСтанція зможе живити цей прилад 38 хвилин. Будемо дивитись.
Я ось так поставлю. Зараз ще підрівняємо. Я не буду весь час знімати, так, коли вже буде закипати, я буду включатись, де будемо дивитися, скільки відсотків, щоб це не було відео на півгодини. Так, вже підкипає водичка. Зараз подивимось, якщо буде видно. Ось видно так, що вона бурлить. Ось ще кнопка не вимкнулась чайника, але ось вода докипає. І бачимо, у нас на зарядній станції витратилось скільки? 33%. Можна зробити припущення, що... Давай, вимикайся. Що 3 чайники можна вскип'ятити. Ось на цій EcoFlow. Щось вона вже кипить-кипить, а кнопка не вимикається. Я не пам'ятаю, можливо, цей чайник він сам не вимикається. Я вже вимкнув сам. Я думаю, що ви бачите, що вона скипіла, ця вода. Так, я її зараз виллю в рукомийник і налью нову, і ще ми це повторимо. Так, наливаємо знову. Включаємо. Пішло навантаження, бачимо. Ось загудів 66%. Ну, буде цікаво, якщо рівно 3 по 33%. Бачите, виходить рівно 3 чайники ми зможемо закип'ятити ось таким чином. Продовжимо експеримент. Коли закипить, я повідомлю вас. Так, наступний чайничок скипає, бачите, ось бурлить, 37% лишилось. Показуємо, кипить. Я думаю, що тут або вже від старості не працює вимикання, або на дорожніх чайничках нема такої функції. Ось 37% лишилось. Да, і на одну ось цю порцію по прикидкам десь хвилин 12 іде. Виливаємо. Заливаємо останню решту від 1,5 літри. Заодно дізнаємось, чайник по пів літри чи ні.
Да, об'єм чайника 3 літри, вірніше пів літри. І натискаємо включити. Знову пішло навантаження, лишилося 36%. Ну, попередньо можна вже сказати, що 1,5 літри можна на ось такому EcoFlow скип'ятити, але ж давайте дочекаємось, подивимось на остаточний результат. Так, третя порція ось цього чайничку кипить, але якось на останній етап взагалі не пропорційно, що ось 17% лишилось. То по 33 уходило на один чайник, а тут 17. Ось, ну, видно, що кипить. Відкриваю, показую. Так, вимикаємо. Ну і зараз, мабуть, я ще виллю. Так, і наллємо сюди 200 мл на повний чайник, бо на повний точно не вистачить. Так, останнє наливаємо. Це буде у нас вже 1,5 літри вскипіло. І дві чашки ось так, це десь 330 мл. Запускаємо. Можливо, це жара на вулиці допомагає, нагріває просто оточуючим середовищем. Так, ось так поставимо. І пішло. О, зараз тут уже швидше піде. Включусь, як буде закипати. Так, вже лишився 1%, як бачимо, але ось ці 330 мл так і не скипіли. Ось навряд чи воно вже вскипить. Вже зараз зарядна станція вимкнеться. Ось я думаю, все, вона вже спрацювала захист, бачите. Чи це я натиснув? Ні. А, то я натиснув. Ось, ну навряд чи вона вже вскипить, 1%, не будемо знущатися над зарядною станцією. Ось, значить, висновок можемо зробити який. На ось цьому River 2, так, ємністю 256, здається, ватт годин. Можна скип'ятити 1,5 літри води на чай, так, і ще лишиться на зарядку телефону одного. Ось приблизно можна зробити ось такий результат. Непоганий, в принципі, результат.
Навіть якщо там світло на 3-4 години вимкнули, один такий чайничок — це пару чашечок кави, і ще попрацювати за лептопом чи зарядити телефон, вже це буде добре. Ось. Спробуємо інші станції теж таким чином, мабуть, протестувати. То якщо є якісь питання, пишіть їх в коментарі, розглянемо. Також підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві ось такі off-grid системи. Ось, і я вам вдячний за перегляд. До побачення.